Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Мартинка та друзі будують халабуду. Написав Жильбер Делайє, переказала Ванда Хотомська. Ганнуся та Костик зранку читають книжку. Їх так захопили пригоди Робінзона Крузо, що вони вже й самі не знають, день зараз чи ніч. І де ж вони сидять насправді? У плетеному крісельці, у садочку біля дому, чи, може, на якомусь безлюдному острові? А я б хотіла хоч на хвилинку пожити у печері, як Робінзон, каже Ганнуся цілком серйозно. Так у нас навколо, мабуть, і печер нема, засмучується Костик. У мене є ідея, гайда зі мною швидше. Ганнуся та Костик щодуху біжать до лісу. За ними мчить їхній песик Амбер. Це означає бурштин. Його назвали так через бурштинові плямки і бурштинові вушка. Він завжди там, де щось відбувається. І цього разу саме він перший попереджає їх про небезпеку, голосно гавкаючи. «Стійте!» – кричать одночасно чоловік у машині та хлопець, трохи старший за них, що сидить на дереві. Діти слухняно зупиняються, і в ту ж мить прямісінько біля їхніх ніг падає величезна гілка. Амбер недовірливо її обнюхує. «А що це ви тут забули?» Виявляється, що чоловік у великій машині – це лісничий. Разом із сином він обрізає на деревах трухляві гілки. Треба бути дуже обережними, щоб така стара гілка нікого не поранила. Ганнусі та Костику дуже пощастило. «Ми хотіли б збудувати дерев'яний будиночок, халабуду», – каже Костик. «Таку, у якій могли б гратися із друзями, десь у гарному місці. От тільки в нас немає для цього дерева. Ми нарізали багато гілок. Дамо вам трохи», – пропонує син лісничого. «Правда, тату? Ми ж можемо дати їм дерева на будиночок. А якщо хочете, у неділю я вам допоможу збудувати вашу халабуду. Тільки ви зараз пошукайте місце, де вона має стояти». Костик та Ганнуся негайно вирушають на пошуки. Може, на галявині? Або на пагорбі? А, а ні, краще біля річки. Діти довго не можуть дійти згоди, де має стояти їхня омріяна халабуда. Нарешті вирішують, збудують її на безлюдному острові, як Робінзон Крузо. Але ж як ми туди доберемося? Хвилюється Ганнуся. Однак у сина лісничого на все є відповідь. Разом із Костиком вони будують великий пліт із дерева, із якого згодом також ставитимуть будиночок. І саме на цьому плоту вони переправляються на острів разом із друзями. На щастя, охочих допомогти будувати халабуду не бракує.
І кожен щось із собою приніс. У Марика ціла коробка іржавих цвяхів, ну адже ми можемо їх почистити. Яся принесла молоток свого дідуся. Інструментів ніколи не буває забагато. А Марта має цілий кошик бутербродів. Під час роботи ми точно зголодніємо. Безлюдний острів тепер зовсім не безлюдний. Робота аж кипить. Треба посортувати дерево, окремо покласти грубі балки, окремо тонкі дошки. Усім керує Петрик, син лісничого, і він бігає, радить, підправляє, усюди встигає. А ти, мабуть, уже збудував багато будиночків, правда? Дивується Кустик, спостерігаючи, як Петрик уміло в'яже докупи товсті колоди. Той не відповідає, лише намагається встановити найвищу балку. На ній триматиметься дах. Сам він не впорається. Усі тепер мусять йому допомогти. До роботи приєднався навіть Амбер. Він гавкає й стрибає. Справді, дуже хоче допомогти. Тягніть ще трішки. Ай, мій палець! Марик забився рукою. На щастя, Павлінка має з собою аптечку. Вона дуже любить гратися у медсестру. Після кількох годин роботи уже чітко видно, що це буде справжній будиночок. Усі вже знають, де буде дах, а де вікна. Це справді буде розкішна халабуда, а ось тут зробимо ванну, всміхається Петрик і вішає над дверима лійку, наповнену водою. У такий спекотний день, як сьогодні, справді приємно буде прийняти душ. Достатньо лише потягнути за мотузочку. Ще трохи роботи, і будинок майже готовий. Замість сходів Петрик зробив довгу драбину. Тепер потрібно зайнятися облаштуванням інтер'єру. На вікнах обов'язково мають бути фіранки, оголошує Ганнуся. Тільки тоді тут буде по-справжньому затишно і по-домашньому. А мій тато має трохи мішків, у яких взимку ми носимо до лісу зерно для птахів і сіно для оленів, каже Петрик. Можемо їх порізати і повісити на вікна. Гарна ідея, правда? Ганнуся хапається за голову. Мішки? Замість гарненьких фіраночок? О, ні, вона вже все продумала. Взяла у мами скатертину в клітинку. Та завжди так гарно виглядала на кухні, але тепер у них новий стіл, і скатертина замала. Можеш її порізати, погоджується мама. Отже, Ганнуся разом із Павлінкою та Ясією рівнесенько розрізає скатертину на два квадрати. Усе, фіранки готові. Ну, а раз мова зайшла про стіл, то зараз усі зроблять меблі з дощок, що залишилися після будівництва.
Все готове, можна буде запросити гостей на вечірку. Наступна неділя, напевно, чудовий час, щоб погратися на острові із друзями, з Беаткою та Бартиком. Але ж тепер треба написати запрошення. Та ще й швидко розіслати. Дітки посідали писати. Маємо честь запросити панство, починає Костик і відразу стукає себе по голові. Ну, яка ще честь? Яке панство? Ну, адже це має бути весела гра, а не бал у королеви. То, може, напишемо «Мої дорогі»? Ганнуся схвильовано гризе олівчик. Вона вперше організовує вечірку без допомоги батьків. Мої дорогі, запрошуємо, але, власне, мало б бути наші дорогі, а воно вже звучить не так добре. Врешті вони написали. Ми збудували дерев'яний будиночок на острові і дуже хочемо вам його показати. Забігайте до нас у неділю. Вітаються костюми піратів і щось смачненьке до їжі. Чекаємо на вас. Ганнуся та Костик. Настав час взятися за костюми. Костик та Ганнуся в неділю вітатимуть гостей як Робінзон та П'ятниця. Адже якби не книжка про їхні пригоди, їм би й на думку не спала ідея збудувати халабуду. Їхня двоюрідна сестричка Беата за допомогою ситочок для фруктів і маминої сукні перетворюється на справжню принцесу. Ну а Бартик буде піратом. Гості уже в дорозі, а в Костика та Ганнусі, ну тобто, звісно, в Робінзона і П'ятниці, повно роботи. Вони готують чудову розвагу. Ось тут буде скарб піратів, скриня повна золотих монет, де під золотими обгортками ховаються шоколадки. Не закопуй так глибоко, Бартик і Беатка повинні знайти, нагадує Костикові Ганнуся. Так, ну добре, нехай трішки виступає, щоб помітили, що тут щось сховано. Човник Бартика та Беатки саме причалює до берега, і Костик в останню хвилину кидає лопату за себе, щоб її не побачили. Яка гарна сукня! Хвалять Беатку Костик та Ганнуся, але та зневажливо махає рукою. Та, що там сукня? Он ви самі збудували який будинок. А як вам це вдалося? Костик та Ганнуся визнають, що самі не впорались би із будівництвом, але за допомогою друзів усе можливо. Та ви навіть гойдалку зробили! У захваті кричить Беатка і без вагань стрибає гойдатися. Тим часом Костик та Бартик пішли ловити рибу. Неймовірно, ти сам вудку зробив, дивується Бартик.
А навіщо тут висить такий довгий мотузок? Питає Бартек. І перш ніж хтось встиг відповісти, він тягне мотузок з усієї сили. І, звісно, повна лийка води виливається йому на голову. Гарний піратський капелюх злітає на землю. Що тобі було занадто гаряче? Сміються Костик та Ганнуся, показуючи діткам лийку, що висить над порогом. Та як я міг не помітити? Дивується Бартек. Потім він швидко витирається і біжить до дерев. Адже він не хоче пропустити пошуки скарбу. Для цього ми й приїхали на острів. Це піратський скарб, і я, як пірат, мушу його знайти. Але Беатка уже хапає лопату і біжить за Амбером. Песик стоїть під деревом і голосно гавкає. Саме там, де сонце відбивається від шматочку металу, що стирчить з-під землі. Це віко скрині. «Ходіть сюди! Допоможіть мені!» – кличе Беатка. Друзі разом із нею витягують скриню. Вона важка, точно ховає безліч скарбів. «Золоті монети!» – каже Бартек здивовано. «Справжнє золото!» Беатка боїться навіть доторкнутися до блискучих талерів. Костик та Ганнуся починають сміятися. Їм вдалося розіграти братика та сестричку. Вдалося! Амбер стоїть поруч і махає хвостиком. Він дуже гордий, адже саме він знайшов скриню зі скарбами. Шкода, що собаки не можуть їсти шоколад. Гості пішли додому. Лише тепер Костик та Ганнуся відчули, як сильно вони втомилися. Спершу будували та облаштовували будиночок, потім усе готували до приходу гостей. А тепер нарешті є час повалятися у гамаку і відпочити. А хотілося б сюди переїхати і залишитися тут назавжди, каже Ганнуся, заплющуючи очі. Ну, назавжди ми не можемо, сміється Костик, але до завтра батьки нам дозволили. Влаштуємо ночівлю тут. То звісно, радіє Ганнуся. Амбер також весело махає хвостиком. У будинку є одне ліжко і кілька кривих стільців. Де ж ми будемо спати? Тобі повісимо гамак на горищі, а я посплю поруч на сіні. Костик завжди для всього знаходить гарні рішення. Уже за мить обоє спокійно сопуть у своїх ліжечках. Опівночі Ганнусю вириває зі сну страшенний грім. Звідусіль блискають блискавки. Стіни будиночка скриплять так, ніби ось-ось впадуть. Ганнуся хапає подушку і стрибає з гамака на сіно до Костика. То як ти можеш спати під таку грозу? Дивується дівчинка. Так ніч на дворі, я втомлений. Що мені ще робити, як не спати? Сміється Костик.
Але за мить і в Костика змінюється обличчя, коли він бачить іще одну блискавку, яка освітлює усе небо. До того ж дах починає протікати. Дощ заливає кімнату через вікно. От добре, що мама не хотіла нас пускати без парасольки. Ганнуся розкриває парасольку над головою, і якраз у цей момент на сіно прибігає Амбер і притуляється до Костика. Песик теж дуже боїться грози. Раптом на першому поверсі чути якийсь дивний шум. Це були їхні батьки. Нарешті вдома, з полегшенням зітхає Костик. Ніколи ще булочки йому не смакували так, як сьогодні. І, мабуть, ніколи вони ще так не раділи, побачивши тата, маму і дядька. Дякуємо, що ви за нами припливли, кажуть хором братик та сестричка. А дорослі гладять їх по головах і кажуть: ну ми ж не могли вас залишити там самих. Добре знову бути вдома, сидіти на зручних стільцях і пити гарячий чай. Але Костик та Ганнуся уже планують наступну подорож на острів, адже їм потрібно полагодити дах. Ну, і знову запросити гостей.